Спочатку ти плануєш багато що прочитати, потім забуваєш це записати і в результаті не читаєш нічого. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні я знову в рожевому светрі. Сьогодні знову дуже багато книг, тому я вирішила, що я говоритиму про книги, які я планую прочитати у дві тисячі двадцять третьому, якщо виживу.
Хвилинка оптимізму.
Проблема читацьких планів полягає в тому, що ти пишеш щось, що ти хочеш прочитати, забуваєш про це, читаєш щось рандомне і шкодуєш. Тому я вирішила, що я запишу відео, і в момент, коли ви захочете щось прочитати і не знатимете що, ви можете його переглянути і, можливо, надихнетесь якимись ідеями. Тут я говоритиму про книги, які вам обов'язково потрібно прочитати у дві тисячі двадцять третьому, і також які планую прочитати обов'язково я. Хочу розпочати з української літератури, і перша, безумовна класика – це, звичайно ж, Оксана Забужко. І перший її бестселер у незалежній Україні – це «Польові дослідження українського кохання». Повну назву ви зможете прочитати десь ось тут. Я звідусіль чула про те, що ця книга про самоідентифікацію, про розуміння поняття нації, про розуміння поняття, хто такі українці і який шлях вони обрали. Але я вже почала читати цю книгу, і це дійсно така книга-сповідь про жінку, яка емігрувала до Штатів. Вона оповідає про свій сексуальний досвід в Україні і за кордоном, і вона взагалі дивиться на нього крізь таку постколоніальну травму, і це дуже вибірково і дуже автентично насправді. Це надзвичайно глибока і зворушлива повість про те, як жінка вчиться досліджувати себе і своє тіло, і пізнає себе як в контексті фемінізму, так і в, з контексту національної якоїсь ідентичності. Так, тому перше, що ми читаємо, це ось цю її книгу. Після того я вирішила, що я хочу більше досліджувати особистість Забужко. Я передивилася всі можливі її інтерв'ю, тому я хочу прочитати ще її одну книгу, а це саме «Планета Полин», якщо я не помиляюся, це збірка її есеїв. Я читала дуже велику кількість її наукових праць і есеїв вибірково, але я так зрозуміла, що тут така більш масштабна одна велика збірка всіх її досліджень, і те, як ця жінка аргументує, те, як ця жінка апелює до будь-чого, як вона висловлює свою думку беззаперечно, це просто щось неймовірне. Тому я гадаю, що пише вона в такій самій манері. Звичайно ж, я вже змогла помітити оцю її стильову манеру, дуже складну, оці багатокомпонентні, закручені речення, вони дуже важкі для сприйняття. Ти більш дійсно працюєш, ніж відпочиваєш під час читання, але водночас це надзвичайно глибоко, це надзвичайно автентично, по-особливому, тому я обов'язково читатиму ще дуже-дуже багато її книг. Наступне це в нас, звичайно, Сергій Жадан. Я дуже шкодую, що почала знайомитись з його творчістю тільки після повномасштабного вторгнення. До цього я знала тільки про його співочу кар'єру, і яка мені була не зовсім до вподоби. Але тепер я зрозуміла, скільки це багатогранна і глибока людина. Тому перше, що я точно хочу прочитати, це його твір «Інтернат», після того «Ворошиловград».
І я читала тільки частину англійською, але тепер хочу повністю зануритись, звичайно ж, в оригінальну версію. Окрім цього, я теж дуже сильно хочу ознайомитися з його поезією глибинно, більш змістовно, тому що я бачила дуже багато красивих, звичайно, уривків в Інстаграмі, але я гадаю, що це зовсім не те. Тому читаємо Жадана, читаємо його поезію, читаємо його прозу і, можливо, навіть слухаємо його пісні. Тепер, я гадаю, ми можемо трішки перейти до зарубіжної літератури.
Гадаю, тепер вже всі точно помітили мій закладений ніс, і що я говорю ніби в домофон якийсь.
Так, а наступний письменник, з яким я дуже хочу ознайомитися у дві тисячі двадцять третьому році, це Ден Браун. І перша його книга – це «Код да Вінчі». Наскільки я зрозуміла, це така багатосюжетна трилерна історія, в якій він хоче змалювати концепт взагалі да Вінчі і міфічність його творів, тобто картин, і пов'язати це також з перипетіями минулого, з інквізицією, з звірствами, які вчиняла церква, і прояснити трішки більше цю історію. Я вже почала читати, це досить складний жанр як для мене, я з таким ще не стикалася, але я чула дуже багато позитивних відгуків, тому я сподіваюся, що мені сподобається. Ще одна книга, яку я хочу прочитати його авторства, це також «Янголи і демони», якщо я не помиляюся. Я теж чула дуже багато хороших відгуків про цю книгу, і мені здається, що це теж буде така собі детективно-трилерна історія. Після того я також чула про книгу його «Джерело». І окрім цього, я також хочу прочитати його книгу «Інферно». Тут уже про феномен Данте Аліг'єрі і саме про його найбільш визначний твір «Божественна комедія». Це теж художній твір, але в нього він вписує теж історичний контекст, історичні події і пояснює, чому саме Аліг'єрі вважають батьком італійської літератури і взагалі в чому релігійний також феномен оцього його твору «Божественна комедія». Тому я гадаю, що це теж буде досить цікаво, адже я читала «Божественну комедію» і, ну, це беззаперечна класика, але також хочеться якусь суб'єктивну історію прочитати, як люди це інтерпретують, як люди рефлексують на це і що вони взагалі про це думають. Наступне. Я дуже-дуже закохалася у видавництво «Лабораторія». Це не реклама, вони дійсно працюють дуже круто над контентом, над працями, які вони видають, і книги, які вони перекладають, неймовірно круті і актуальні. Я вже прочитала їхню книгу про порівняння двох портретів Гітлера і Сталіна, тирани Другої світової, і також ще одну книгу цього самого автора, Лоренса Ріса, вибачте, якщо я помиляюся, «Аушвіц». Це неймовірні книги, це must have у дві тисячі двадцять третьому, вам точно слід їх прочитати. Наступна книга, яку я придбала від видавництва «Лабораторія» схожого штибу, це Черчилль і Орвелл «Битва за свободу» Томаса Рікса. Це теж порівняння і протистояння таких двох багатогранних особистостей. І чому саме їх? Справа в тому, що Черчилль був беззаперечним консерватором, тоді як Орвелл сповідував більш ліберальні погляди, І тут такий постає батл між ними. Тому ось е, така цікава, як на мене, книга про е, порівняння двох історичних постатей.
Так, мій голос починає мене підводити, тому ще трішки і потрібно завершувати.
І остання книга, яку я теж дуже сильно хочу прочитати, це е, Донцов, це культурологія, це просто, я гадаю, буде такий невеличкий брейнсторм для мене, але це засновник інтегрального націоналізму, це людина, яка заснувала концепцію націоналістичного мислення, тому я гадаю, що це буде дуже круте дослідження для мене. Я давно вже хотіла ознайомитись з творчістю Донцова. Я читала кілька його статей вибірково, але я гадаю, що культурологія – це такий збірник, це таке ґрунтовне наукове дослідження його, в якому він аргументує, в якому він порівнює, в якому він черпає дуже багато різних історичних джерел. Тому я гадаю, що це буде дуже-дуже крутий досвід. Можливо, я передумаю і допишу ще щось, а можливо, ні. Спасибі вам, що були зі мною. Спасибі вам велике за увагу. Вибачте за мій закладений ніс. Наступного разу, я сподіваюся, буду почувати себе краще і запишу ще дуже-дуже багато відео для вас. Нація, яка краде пральні машинки, ніколи не зможе перемогти націю, яка читає. Тому читайте, розвивайтеся, пізнавайте себе і світ, і до наступних зустрічей.